Господі одаям, які прийшли до нього, є два рік через мене обіда той спасеться. і обійде, і вийде і ще знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити, погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і надміру мали. Я пастир добрий, пастир добрий, душу свою покладає за овець. а наймедне пастир, якому вівці не свої. Побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк розганяє овець, а наймит тікає, він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене отець, так і я знаю отця, і душу мою покладаю завець, і інших овець маю, які насті кошари, і тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стало, я один пан.